Всім привіт! Вітаю вас на каналі ПсихоТент. Мене звати Мисів Ірина, я психолог-консультант, і сьогодні ми поговоримо з вами про таке відоме шоу на українському телебаченні, а також Ютубі, як «Супермама». В чому взагалі ефект цього шоу? Чому так багато людей його переглядають і чому навколо нього так багато скандалів? Загалом сценаристи люблять показувати нам нереалістичне життя інших людей. Вони люблять показувати нам інтриги, скандали та інші якісь нереалістичні ситуації, щоб захопити нашу увагу. Вони знають, що ми любимо щось незвичне, і тому в кожному випуску вони завжди підбирають нам чотири зовсім протилежні мамочки, які не можуть домовитися одна з одною і не можуть знайти спільну мову щодо питань виховання дітей, звичайно, а навіть і життя з власною сім'єю і чоловіком. Нам завжди подають чотири види мамочок. Це мама за сімейні цінності, мама бізнесвумен, мама анархістка, а також мама, яка трохи дивна, чудна. Мама квочка завжди сидить вдома, вона з дитиною, вона приділяє їй максимально уваги, вона з нею займається, вона її розвиває, так? Але, на думку мамочок, в неї завжди проблеми з самореалізацією, а отже, вона вже не супер. Мама фешн, мама красуня, мама бізнесвумен – це жінка, яка більшість свого часу приділяє бізнесу. Вона вкладає дуже багато грошей в свій розвиток, а також, окрім грошей, і часу. Вона робить, на думку сценаристів, максимально все, щоб зробити класне майбутнє для своєї дитини та мати з нею довірливі стосунки. Але чи дійсно воно так? Мама-дивачка, тобто мама, яка трохи чудна на вигляд інших учасниць, це мама, яка або любить природу, або любить максимум часу проводити на вулиці, або мама, яка не дуже сильно займається побутом, а любить робити якісь саморобні іграшки чи придумувати ігри зі своєю дитиною. Це мама, яка вкладає якісь свої ідеї, свої перспективи в дітей, забиваючи на їхні власні. Це мама, яка трохи егоїстична, але вона дуже активно просуває якісь свої цінності, які дуже спірні з цінностями інших учасниць. І останній вид мамочок, яких нам подають, це мама-анархістка, тобто це мама, якій все одно. Їй байдуже, чим займається її дитина. Її дитина їсть, що хоче, спить, коли хоче, В квартирі в цій мамочки завжди не прибрано, не приготовано, тому що вона живе в своє задоволення і вона не бачить ніяких потреб в своїй сім'ї, але добре бачить, наприклад, свої потреби. Режисери і сценаристи такий образ мамочок часто показують нам як наповнена мама, а якщо наповнена мама, то наповнена і дитина. Так чому ми так любимо переглядати оці всі види мам і їхню взаємодію між собою? Тому що це допомагає нам подолати нудьгу. Нам цікаво подивитися і ніби так підглянути в чуже життя. Також нам це допомагає сказати собі, що у мене в житті не так все і погано. Якщо з дітьми так поводяться, то я поводжуся ще недобре. Ну от бачиш, ота мамочка лупить свою дитину по попі 10 разів в день, а я там раз в тиждень ляснула, ну нічого ж поганого. Та ні, насильство – це завжди погано. Тобто, коли ми говоримо про якісь такі моменти шоу, це не для порівняння, це погано на нас впливає. Ми маємо мати свої цінності, які телешоу нам не зможе порушувати. Ми прикладаємо мінімум концентрації і мінімально напружуємо свій мозок для того, щоб подивитися це телешоу. Нам не потрібно нічого аналізувати, і це з часом призводить нас до плачевних ситуацій, коли ми починаємо копіювати поведінку деяких з цих мамочок. Окрім того, оці всі інтриги і скандали, які нам показують, ми маємо переводити в такий чинник, як демонстрацію важливих соціальних і суспільних тем. Нам часто в цих шоу показують, що чоловік може приготувати щось дитині, і переважно це сприймається 3 з 4 учасниць як щось неймовірне. Чоловік може приготувати дитині суп? Та не буває такого. А яка ж ти погана мама, що оцим має займатися чоловік? Такі шоу підкреслюють стереотипне мислення і це свого роду сексизм, ну так. Тобто, чому? Чому це не може зробити чоловік? Або, я пам'ятаю дуже добре, в одному випуску була мама, яка мала свою автомийку і мала своє СТО, і там вона ремонтувала машини. Так, інші мамочки, вони просто занизили максимально їй бали через те, що ну, вона як пацан, ну це ж ненормально, що жінка має своє СТО. Такі шоу дають нам Дають нам надію, що ми можемо вирішити власні проблеми і питання, переглянувши спосіб життя інших і послухавши думку експерта шоу Дмитра Карпачова. Так, інколи це непогано, але, окрім цього, ми маємо фільтрувати навіть те, що говорить цей експерт. Тобто загальні здорові рамки того, що можна і не можна робити, це дуже гнучкі рамки. Якщо ви не знаєте, як дійсно знайти спільну мову зі своєю дитиною, як влаштувати здорові стосунки в своїй сім'ї, наполегливо рекомендую вам звернутися на власну терапію, на психотерапію, до психолога на консультації, щоб ви могли знайти індивідуальне рішення, тому що те, що підходить одній людині, може не підходити іншій. Та й загалом ці шоу дають нам просто вибрати собі лідера. З цих чотирьох типів мам ми завжди знайдемо когось, хто нам найближчий по духу. Режисери, сценаристи постарались, вони вибрали зовсім протилежні чотири категорії. Ну, хтось та й нам підійде. Та й це непогано, якщо сприймати цей контент як просто розважальний і не брати його за зразковий. Ну, ми ж не хочемо мати негативні наслідки. Переглянути, подивитися, посміятися можна, але не розраховуйте на те, що ви почерпнете щось з цього телешоу корисне. Загалом, інколи мені здається, що в таких шоу беруть участь люди, які мають невисоку самооцінку, в них проблеми з реалістичною самооцінкою і з самоцінністю, так як, ну, подумайте самі, якщо я хороша мама, якщо у мене довірливі стосунки з моєю дитиною, якщо в неї якісь проблеми в школі, вона приходить до мене і відверто про це зі мною говорить. У мене хороші стосунки з чоловіком, ми гарно проводимо час з сім'єю, ми можемо розставити власні кордони та не дозволяти своїм батькам лізти в наші стосунки і виховання наших дітей. Ми знаємо, що батьків своє життя, а в нас своє життя, і ми не заставляємо наших батьків, а відносно дідусів, бабусів наших дітей, сидіти з ними і брати на себе цю відповідальність. Якщо в нас це все є, якщо ми дорослі, відповідальні люди, то нам не треба нікому доводити, що ми такі. Ми знаємо це для себе і все. Тобто, ну, це ж трохи дивно. А подумайте про те, що ці мами, бізнесвумен, які мають великі бізнеси, ви серйозно думаєте, що вони йдуть показати, які вони мами? Ну, скоріш за все, вони йдуть прорекламувати свій бізнес на глобальному, великому бізнес-майданчику та й відеомайданчику. Тобто ви це подивитесь, ви побачите, що це якась красива білизна, і ви в будь-якому випадку в коментарях знайдете людину, яка в цьому середньому бізнесі купляла цю білизну. Ви знайдете контакти цього магазинчика, яким керує супермамочка. І, ну, логічно, це дешево, це глобально, і це виводить бізнес або виводить блоги мам, які беруть участь в цьому шоу, в топові позиції в Instagram чи загалом на будь-якому майданчику соцмереж. Часто мами, які беруть участь в таких шоу, вони відомі тіктокери, якісь інфлюенсери в Instagram. Їм ж потрібно якось рекламувати свою сторінку. Реклама в блогерів досить дорога. А вийти в телебачення і фактично пропіаритись своєю дитиною, ну, це недорого, і це ще дає тобі можливість заробити великі гроші на чомусь скандальному, якщо ви з якоюсь мамочкою не знайдете спільної мови. А загалом, чи дивитись ці шоу, чи не дивитись, це вибір кожного. Якщо ви дивитесь їх суто для розважальної цілі, тоді непогано. Однак не очікуйте почерпнути звідти якісь корисні знання по вихованню своїх дітей, а також по побудові стосунків в своїй сім'ї. Пишіть коментарі відносно ваших думок, що ви думаєте про це шоу, чи часто ви його переглядаєте, і які взагалі ваші думки, чому ж воно таке популярне? Буду рада почитати. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Дякую вам за увагу. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал і до нових зустрічей. Всім па-па!